23 березня. Щоденні роздуми і більше ніяких застережень. Ми знову і знову переконуємось в істинності твердження: якщо ти алкоголік, то це назавжди. Якщо ви вирішили кинути пити, то це рішення має бути беззастережним, без прихованої надії на те, що коли-небудь у нас з'явиться імунітет до алкоголю. Щоб стати алкоголіком, не обов'язково пити довго і багато, як деякі з нас. Це особливо справедливо по відношенню до жінок. Ті з них, хто схильний до алкоголізму, часто стають алкоголіками і гинуть за кілька років. Анонімні алкоголіки, сторінка 33. У моїй книзі ці слова підкреслені. Вони істинні для алкоголіків, і для чоловіків, і для жінок. Я багато разів поверталася до цієї сторінки і роздумувала над цим уривком. Я не повинна обдурювати себе, згадуючи, як інколи поводилась не як алкоголік, або переконуючи себе, що я вилікувалася. Мені подобається думати, що якщо тверезість – це дар Бога мені, то моє тверезе життя – це мій дар Богові. Сподіваюсь, Бог так само радіє своєму дарунку, як і я радію своєму.